Вітаю вас, дороге зібрання. Відкриємо Боже Слово, Євангелія від Матвія, 4 главу, будемо читати з першого вірша. Євангелія від Матвія, 4 глава, з першого вірша. Тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. І він, постивши 40 днів та 40 ночей, зрештою зголоднів. І підійшов до нього спокусник і сказав: «Якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». У відповідь він сказав: «Написано, не самим хлібом житиме людина, але кожним словом, що виходить з Божих уст». Сідайте, будь ласка, я продовжу далі читати. Тоді дьявол узяв його до святого міста і поставив на наріжнику храму та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою». Відповів йому Ісус: «Це ще написано, не спокушатимеш Господа Бога свого». Знову бере його дьявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Тоді Ісус відказує йому: «Іди геть від мене, сатано, адже написано, Господу Богові своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Тоді залишив його дьявол, і ось ангели приступили і служили йому. Цей епізод, ця історія говорить нам про випробовування Ісуса Христа в пустелі. Цей епізод розкриває нам таку от першу перемогу Ісуса в своєму земному служінні над дьяволом. Ворог Христа, ворог людських душ, він був поруч з Христом і випробовував його. Варто сказати, що євангелісти описують цю подію, і вона стоїть поруч з двома іншими дуже важливими подіями в житті Ісуса Христа. Ми знаємо, що перед цим було хрещення. Перед цим було хрещення Ісуса Христа. Наступна уже подія після випробування, яка слідує за цим, початок Його земного служіння. Ісус іде в Галилею, оселяється в Капернаумі, і Він починає проповідувати. Він починає проповідувати і говорити: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Дуже важливі події в житті Христа, між якими вклинюється лукавий і випробовує його.
На заваді виконання цієї Божої місії, яку приготував Бог Отець, стоїть дьявол. На заваді місії спасіння всіх людей стає дьявол. Але він безсилий проти Бога. І навіть в цій історії, яку ми з вами прочитали, євангелісти показують, що він, сатана, не застає Ісуса зненацька. Це не раптово відбувається. Все це контролюється Богом, всі ці події направляє сам Бог, і воно має на собі, це випробування, певну мету. Ми далі поговоримо про це. Ми в своєму житті, в своєму духовному шляху також зустрічаємо різні спокуси і випробування. Тому що немає на землі такого місця, де б ми могли заховатися і відчувати себе в абсолютній безпеці, щоб спокуси до нас не приходили, і ми жили без цього. Можливо, це тільки буде в могилі, коли людина абсолютно стає нечутлива і не здатна реагувати своєю гріховною природою на будь-які пропозиції лукавого. Але допоки ми живемо на цій землі, ми вразливі. І саме в цій історії ясно описується суть дьявола і методи його пропозицій і впливу на людей. Наша ціль – небеса, наша ціль – преображення в образ Ісуса Христа, ставати все більше і більше схожими на Нього протягом нашого життя. І читаючи цю історію, ми візьмемо для себе три уроки, які допоможуть нам у боротьбі зі спокусами. Три уроки на прикладі Ісуса Христа, які допоможуть нам слідувати за Господом і перемагати спокуси. І так, з перших віршів ми читаємо про деякі передумови цих подій. Що стає взагалі причиною того, що з Ісусом відбуваються ці випробування? Написано: тоді Дух повів Ісуса в пустелю, аби диявол його випробовував. Тобто, це не дьявол знайшов Ісуса в пустелі, коли прогулювався, коли випадково знаходився в цьому місці. В цьому був певний Божий план, в цьому був певний задум. І Слово Боже нам говорить, чому так відбувається. Від початку створення світу Бог обрав свого улюбленого Сина для того, щоб він був Спасителем людства і щоб він був, важливо, випробуваний у всьому за винятком гріха. Боже Слово говорить про його досконалість. По-перше, говорить про його досконалість як первосвященника, досконалого первосвященника, тобто того, хто заступається і приносить жертви, ходатайствує за інших людей, за нас з вами. Він повинен бути досконалий. Раніше, якщо повертаючись до ізраїльського народу, до того періоду, їхній первосвященник повинен був бути досконалим для того, щоб звершувати, приносити жертву за свої гріхи і за гріхи народу. Для цього він просив прощення у Бога за себе, а вже потім за гріхи інших людей. Ісус так само повинен був бути досконалим, тобто безгрішним. І Він нині ходатайствує за нас. І по-друге, Ісус іще досконала жертва за гріх. Іван Хреститель під час хрещення в Йордані, коли побачив Ісуса, який йшов до нього, він говорить: ось агнець Божий, який бере гріх, тобто вину за гріхи світу на себе. І це говорить про його досконалість. Після хрещення ми знаємо, що з неба пролунав голос Бога Отця, який говорив: це є син мій улюблений, якого я вподобав. Російською мовою, в котором моє благовоління, якого я вподобав. Тобто Бог, Отець, Він підтверджує і схвалює цю досконалість. І як цю досконалість перевірити? Як цю досконалість ствердити? Тільки в випробуванні. Тільки в випробуваннях для того, щоб показати, що Ісус дійсно досконалий. Ми читаємо: відразу Дух Святий веде його в пустелі. В цьому ми бачимо, що це не випадковості, а Бог всім керує. Все це вкладається як пазл в таку картину, в Божий план спасіння людства, і це є його частиною. Мета цих всіх випробувань для того, щоб підтвердити досконалість Ісуса, показати, що Він не може згрішити і стати непридатним для виконання цього плану, що Він не може не спасти людей. Він саме для цього і прийшов. Дьявол означає того, хто обманює, означає того, ім'я означає того, хто наговорює, говорить наклеп, той, хто звинувачує. Він використовував різні методи, приманки для того, щоб зруйнувати цей Божий план, Божий намір. Але Отець Небесний використовує навіть це все на добро, для того, щоб укріпити Ісуса і показати, що Його роль бути Спасителем світу. Нам, як послідовникам Христа, нам, як дітям Божим, також важливо пам'ятати про реальність і невідворотність різних духовних випробувань, різних спокус, які приходять в наше життя. Дьявол – це противник Бога і противник Його творіння, людини. Це наш з вами противник. Нам слід пам'ятати про нашу ціль, про нашу дорогу, куди ми йдемо, до чого ми готуємося, що Бог допускає нам випробування і інші трудності для того, щоб ствердити нас, навчити, укріпити, підготувати до зустрічі на небесах. А дьявол навпаки, він намагається, використовуючи наші слабкості, нашу гріховну природу, Спонукати до гріха, всіляким чином осквернити нас і перешкодити нам йти за Господом. Євангелісти Марк і Лука говорять, що Ісус поститься і молиться впродовж 40 днів, під час яких протистоїть цим випробуванням дьявола, і ми читаємо про три спокуси, з якими зіштовхнувся Ісус Христос. Перша із них, з третього вірша написано: «І підійшов до нього спокусник і сказав: якщо ти син Божий, скажи, щоб це каміння стало хлібом». Випробування відбуваються в пустельній місцевості, кам'янистій місцевості, де дуже багато камінчиків, які можуть бути схожими на хліб. Коли довго не їсти, коли ми довго не їмо, наша фізіологія така, що ми представляємо собі, як ми прийдемо додому і зможемо гарно поснідати чи повечеряти і пообідати. Це наша така природа фізична, тому що ми потребуємо підкріплення фізичного. І дьявол вміло це використовує також в Ісусі Христі і пропонує, зробить йому таку от ніби пропозицію, гарну пропозицію скористатися своїм божественним потенціалом, божественною силою для того, щоб втамувати голод. Ніби нічого такого страшного в цьому немає. Але ми знаємо, що, будучи Богом, наш Господь, Він умалив себе, Він прийняв вигляд людини і став і Богом, і людиною для того, щоб бути подібними до нас. Він, щоб випробувати серце, для того, щоб навчити, для того, щоб упокорити. І це все служило на благо ізраїльському народу, і це все служить на благо і йому самому. І ще більше, Бог не тільки давав голод в пустелі, ми це пам'ятаємо, Бог давав і манну. Бог допускав проблеми, і Бог сам їх вирішував. Це не просто був періодом, коли ізраїльський народ залишився без нічого. Він був випробуваний, і Бог благословив його тим, що він мав цю манну, хліб небесний. Іноді у важкі часи ми, як віруючі люди, чуємо в свою адресу такі от фрази: «Якщо ти віруючий, то де твій Бог? Якщо ти віруючий, чому саме з тобою це трапилось? Чим ти такий особливий, що тебе спіткали такі трудності і проблеми? Якщо ти віруючий, то поглянь на себе і вирішуй вже питання по-іншому, не надійся на Бога, дій самотужки, роби щось і так далі. Урок для нас заключається в тому, що коли нам здається, що Бог несправедливо нас залишив без чогось, коли нам здається, що ми щось терпимо, тоді, коли не повинні цього терпіти, а нам по-людськи хочеться уникати багатьох проблем, щоб з нами не відбувалось нічого поганого, Потрібно знаходити відповідь для себе у Божому Слові. Ісус у всіх випадках, і в цьому, і всіх наступних випадках Він цитує Святе Писання, Він цитує Біблію, Він відразу говорить таке протиставлення з Божого Слова. І ці слова Він говорить і до нас сьогодні. Усвідом це своїм серцем, що як людина виховує свою дитину, так Господь, твій Бог, виховує тебе. І дотримуйся заповідей Господа свого Бога, ходи Його дорогами і шануй Його. Будь-яке інше місце Писання, яке стосується наших випробувань і спокус, ми також можемо тримати в своєму розумі, в своїй пам'яті і застосовувати його тоді, коли нам важко. Христос, Він не пішов легким шляхом, Він відкинув пропозицію дьявола, ствердно цитуючи Писання, і дьявол приступив до нього з іншою спокусою, спокусою випробувати самого Бога. Тоді дьявол узяв його до святого міста і поставив його на наріжнику храму та й каже: «Якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою». Дьявол робить у в'їдливому тоні ще одну таку пропозицію. Він уже тепер також цитує Писання. Якщо людина знає Писання, то дьявол, слід розуміти і пам'ятати, що дьявол також знає багато чого із Писання, і він уміло це використовує в своїх цілях, викривлюючи, перекручуючи, змінюючи акценти, не договорюючи до кінця. Він все це робить так же само, тому що має багатотисячний досвід протягом тисяч років від Адама і Єви й до наших днів у спокусі людей. І він так же само це й застосовує. Він цитує псалом, гарний псалом, 91-й псалом, який говорить про захист Бога, про його всемогутність, про його покровительство. Ми пам'ятаємо, він починається словами: «Хто живе під покровом Всевишнього, той перебуватиме у тіні Всемогутнього». Гарні слова, які говорять про Божий захист, вони дарують впевненість і підкріплення для тих, хто ослаб, для тих, хто проходить трудності. І, здавалося б, саме в ньому ми можемо знаходити опору, але дьявол вириває з контексту декілька віршів і говорить: якщо ти Божий син, то кинься вниз, адже написано, що своїм ангелам звелить, щоб оберігали тебе, і на руках піднесуть тебе, щоб ти не вдарив об камінь ногу свою.
Суть наступна. Якщо ти покладаєш надію на Бога, якщо ти це розумієш, випробуй Бога. Чи він вірний своєму слову і захистить тебе? Можливо, він не зробить так, як написано. Безпрограшна ситуація. Якщо він не зробить, то підстав для довіри Богу немає. Якщо зробить, то вийде наступна ситуація. Дуже багато в той час самозванців, які приходили під виглядом Месії, вони намагалися зробити якесь чудо, якесь надприродне явище. Дехто хотів розділити води Йордану, і в нього це не виходило. Дехто намагався також розвалити навіть стіни Єрихону, обіцяв це зробити. І в них, цих самозванців на роль Месії, це також не виходило. Був навіть той, хто намагався також зістрибнути з даху храму для того, щоб явити себе в ролі Месії. Але це також не вийшло. І от, згідно з таких юдейських легенд чи передань, Месія повинен був з'явитися на даху храму, щоб його всі побачили. Він повинен був зробити якесь надприродне явище. І для сатани ця пропозиція була безпрограшною, тому що в якомусь із двох випадків буде щось те, що зіграє йому на руку. Якщо Ісус зістрибне і Бог проявить свою силу і владу, то це дуже сильно захопить інших людей, це приверне увагу, за ним підуть тисячі людей за таким от царем, який робить чудеса. Але дорога Ісуса була іншою. Вона пролягала не через популярність в якихось видовищах. Дорога Ісуса, вона пролягала через Голгофу і терновий вінок, через страждання. Це був Божий план. Сатана хотів знову ж таки викривити Божий план спасіння, зробити його іншим, простішим. І Ісус Христос, Він відповідає на це також словами з Писання, де написано: «Не спокушатимеш Господа Бога свого». Джон МакАртур, він так коментує цю спокусу, яка відбувається з Ісусом. Для віруючих Божі справи і так очевидні. Ісус не потребував доказів батьківської любові та захисту. Він знав, що й довести їх неможливо, їх можна лише прийняти вірою. Наскільки важливими і благородними не здавалися б наші наміри, випробовувати Бога значить сумніватися в ньому. Сумніви – це недовіра, а недовіра – це гріх. До того й хилив сатана. Сатана намагався розшатати стовпи віри, щоб пробудити недовіру до Бога, посіяти сумніви. Урок для нас, він полягає в тому, що почерк сатани, він один і той же протягом всіх часів. Він намагається посіяти сумніви. Він посіяв сумніви в розумі Єви, він сіяв сумніви, намагаючись покусити Ісуса, і він це може робити з нами. Іноді люди через міру самовпевнені в тому, що вони можуть стояти перед Богом, а іноді люди навпаки, вони доходять до крайності і вони наскільки сумніваються в Божому захисті, в Божій силі, в Божій могутності, що це стає для них таким от каменем спотикання, і вони зневірюються, вони живуть в депресії, вони живуть в страхах і в постійному розпачі. І це все почерк дьявола, це все його робота, тому що Бог не робить цього, це робить дьявол. Він змушує жити і тремтіти. Ісус заперечує сатані, бо немає підстав сумніватися в Божому захисті, не варто спокушувати Господа. І третє, з чим лукавий підходить до Сина Божого, заключається в наступному. Знову бере його дьявол на дуже високу гору, показує йому всі царства світу та їхню славу і каже: «Усе це дам тобі, якщо, впавши ниць, поклонишся мені». Ще один підступний хід лукавого заключається в тому, щоб Ісус не просто там постійно поклонявся йому. Достатньо було зробити такого одноразового акту поклоніння перед сатаною. Достатньо було один раз схилитися перед ним, визнати його владу. Він показує славу всіх земних царств і, як би це не дивно звучало, пропонує її кому? Самому царю царів і пану над панами. Тому, чи всі царства будуть належати і так? Якась незрозуміла пропозиція. Але це була, знову ж таки, така хитрість і уловка дьявола, тому що він пропонував Ісусу це зробити відразу. Шлях царя, він був іншим. Шлях царя до володарювання був через страждання. Ісус пропонував його дуже за спрощеною схемою. І від цього Ісус відмовляється. Божий задум полягав в тому, щоб Ісус пройшов Голгофу. А сатана, він, будучи майстром обману, він не договорює, він не визнає те, що вся кінцева влада і так вона належить Богу.
Він пропонує людям давати те, що належить тільки Богу. Він обманює, він дає підробку, тому що не може дати те, що може дати тільки Бог. Багато сьогодні людей, вони клюють на те, що обіцяє сатана. Сатана обіцяє дати швидко, дати те, що бажаємо за спрощеними якимись діями чи схемами. Навіщо так довго чекати нагороди від Бога на небесах, десь там, незрозуміло коли, якщо все це можна отримати зараз, тут, на землі, за тими умовами, які пропонує лукавий. Лукавий пропонує тимчасову насолоду в гріховних речах замість повноцінного щастя разом з Богом. Лукавий дає хибну надію і фундамент в матеріальних благах замість надійної опори в Бозі. Він пропонує швидко задовольнятися і мати задоволення, втіху в тому, що Бог забороняє, замість того, щоб мати терпіння і очікувати від Бога те, що Він дасть. Лукавий пропонує взяти своїми руками славу, пошану, авторитет, замість того, щоб жити в смиренні, у покорі до Бога. Таким чином, людина, коли приймає пропозиції сатани, вона змінює свій шлях, змінює свій напрям руху, і те, що повинно в серці належати Богу, займає місце лукавий. Лукавий і його підробки. Таким чином, людина вже не слідує за Богом, вона слідує за дьяволом і служить йому. Урок для нас, він заключається в тому, щоб ми не промінювали ці всі пропозиції, дьявольські пропозиції на Божі благословіння. Оманливі речі, які пропонує дьявол, вони тимчасові, в противагу тим вічним цінностям і благословінням, які обіцяє Бог. Дьявол, він вміло грає на тому, що ми маємо всередині нас. Наша гріховна природа, вона підігрує дьяволу і іноді грає роль такого зрадника всередині нас, який може відчиняти двері для цих спокус. Христос дає відпір і цьому натиску словами «Іди геть, сатано, адже написано: Господу Богу своєму поклонятимешся і йому єдиному служитимеш». Яків, брат Господній, він говорить у своєму посланні так: «Тож підкоріться Богові, протидійте дьяволові, і він утече від вас». У всіх випадках наш Господь, він залишався абсолютно непохитним у покорі до Бога, щоб протистояти дьяволу.
Недаремно батьки вчать своїх дітей таким от основним двом речам. Батьки говорять, що слухайся, слухайся мене, да, слухай папу і маму і будь поруч зі мною. Для чого це все? Елементарно просто. Для того, щоб вберегти від багатьох проблем. Слухайся і будь поруч. І це убезпечить тебе від багатьох проблем, багатьох небезпек. З Богом це, в принципі, працює так же само. Підкоряйся Богу, слухайся Богу, будь поруч з Ним, наближайся до Нього, і це убезпечить тебе від багатьох проблем. Принцип, який залишений в Євангеліях про земну перемогу Ісуса Христа над сатаною, він працює і в нашому житті, працює і в нас з вами, якщо ми пам'ятаємо про це, і якщо ми звертаємося до Нього. Зустрічаючи спокуси і випробування, ми так же само можемо їх перемагати. Перемагати не просто маючи самоконтроль. Самоконтроль – це гарна річ, це перший крок для того, щоб мати перемогу, але самоконтролю недостатньо. Потрібна і Божа допомога, і Божі сили. Бо в чому сам постраждав, будучи випробуваним, він може допомогти і тим, хто переносить випробування. Це говориться про нашого Господа. Він допоможе тим, хто переносить випробування, тому що Він сам знає, які випробування ми проходимо, тому що Він сам їх проходив. Три уроки, які ми можемо взяти для себе, вони заключаються в наступному. Перше – це бути покірним Божому Слову. Коли приходять спокуси, важливо не просто контролювати себе, а зберігати покірність Божому Слову, яке ми можемо процитувати, яке ми можемо пам'ятати і сказати самі собі на пам'ять. Через випробування Бог укріплює нас і вчить покладатися на нього, а не на свої сили. Другий урок, який ми беремо для себе, це не піддаватися сумнівам. Не сумніватися і не сіяти в своєму серці, не допускати сатані посіяти в своєму серці недовіру до Бога. Тому що сатана, він сіє страх, тоді як Бог навпаки дає впевненість, силу і здатність перемагати спокуси. Третє, не потрібно вестись на дьявольські підробки, не потрібно промінювати оманливі тимчасові речі на вічні Божі благословіння, які Він обіцяє своїм дітям. Якщо в нашому серці місце займатиме Бог, то не залишиться місця для спокус дьявола. Хай Бог благословить нас триматися Господа, слідувати за Ним для того, щоб ми могли жити переможним життям. Нехай Бог благословить і допоможе усім нам у цьому. Помолимося.
Амінь. Дякуємо тобі, наш Господь, що ти перетерпів ці всі спокуси і випробування для того, щоб вміти допомогти і нам. Ти знаєш, які нелегкі ситуації ми потрапляємо, ти знаєш, чого ми потребуємо і коли ми цього потребуємо. Ти знаєш всі наші немічі, тому що ти, будучи людиною, переживав все це. Дякуємо тобі, Господь, що ти маєш сили і нам допомогти, нам жити і перемагати гріх, і ти цього бажаєш. Ми потребуємо Твоїх сил, Твого благословіння для того, щоб Ти охороняв, вів нас і заступався за нас, для того, щоб ми могли впевнено слідувати за Тобою для зустрічі з Тобою на небесах. Амінь.